Після розлучення у вас вже були нові стосунки, вони були аб'юзивними. Що саме робив е, цей чоловік, що можна назвати це аб'юз? Це були слова, це були вчинки, дії. І який е, головний висновок ви зробили зі своїх вже останніх стосунків?
Ви знаєте, це все шлях, який я проходжу. От е, справа в тому, що відсутність батька, вона дійсно дуже впливає на е, подальший вибір жінки чоловікові, тому що батько — це перший чоловік в житті дитини, е, дівчинки, і це прототип майбутніх чоловіків. На жаль, мені не показали цей прототип. І мені довелося шукати і пробувати різні стосунки, дивитися, як це працює. І здебільшого, звичайно, я обирала ем, якісь негативні е, поведінкові паттерни, негативні стосунки.
Що саме робив негативного ось цей останній чоловік?
Насправді це різні маніпуляції, холодно-гаряче. Здебільшого головна ціль, щоб ти завжди думала про нього. Тобто, щоб він був буквально в кожному подиху.